Привіт.
Привіт.
Так, я Сергій.
Маша, дуже приємно.
Скажи, чи є в тебе змога і бажання допомогти З С У? Але не просто так.
Та я дуже, ну.
Допомагаєш вже?
Да, я тут допомагаю.
Але дивись.
Я на Байрактар кидала.
Добре, але в мене є ще одна пропозиція. Мені, мені здається, такого в тебе не було.
Яка?
Ти допомагаєш З С У, як тільки можеш, скільки ти можеш, і взамін від нашої організації аквапарку отримуєш сквірт та оргазм. Через масаж.
Що, що я відтримую?
Сквірт, сквірт, так, та оргазм. Ось цими руками. На масажному столі від мене. А на З С У ти донатиш скільки, скільки зможеш. Є гроші?
Ну, йди сюди.
Опа, заєбісь. Так.
Окей, а це як? Це...
Ну, як я тобі покажу, що я буду зараз розказувати. Дивись, я ніякий там шахрай, нічого. Ти гроші даєш в кінці. Якщо ти бачиш, що відбувся цей сквірт, все, тобі класно, ти кайфанула, тоді ти даєш гроші, ми їх донатимо на З С У.
Стоп, стоп. Це нереально, тому що я, ні, я ніколи не...
Нереально що? Оргазм нереально?
Ну, це не було в мене ніколи. Я не знаю, що таке сквірт. Та, я це бачила, але я не знаю, що це таке.
Ну, я тобі покажу. Чесно. Дивись, тобто я в тебе зараз гроші не беру, просто покажи, що вони є, що в тебе є гроші.
А скільки треба?
Дивись, це благодійно. Скільки дасиш, скільки дасиш. Скільки там? Це, це щось мало. Трошки є ще? Ще пару купюр.
Добре, я тобі даю гроші, але сквірт це сто відсотків.
Дивись так, ми домовимось так, спочатку буде сквірт, а потім ти просто покажи, що в тебе є гроші.
Добре. Окей.
А бачу, є. То скільки дасиш?
Все?
Серйозно?
Так.
Якщо буде сквірт.
Так, домовились?
Бляха, я буду старатися з двома руками, чесне слово. Давай п'ять.
Двома? <laughs> То не занадто?
Ну, по очереді. Ні, ні, не занадто. Давай.
Добре, добре, поїхали.
Все, поїхали.